Друзі мої, вам вітаннячка. П'ятий день турніру. Без хіла. П'ятизірковий і без зелених. Так. Джугелян. Добре, добре. Будем тебе фіолетовими бить. О. Дай пофіг. Два джугеляни. Що думаєте, так не піду? Піду. Комбо. Удачне комбо. От ще щоб п'ятірка туди приїхала, було б взагалі чудово. А ну ще так. М-м. Я просто хотів... Хотів мумбел зібрати. Давайте ще так. Без міньйонів не обійшлося. Да, без міньйонів не обійшлося. Зараз вороти просто будуть. Слухайте, а ми зараз ось так ось зробимо. Хоча можна оцею долбанути, вона може зняти. Все з вами зрозуміло. Так, ну мої міньйони хоча б стирили там, де потрібно. От чого ти його так слабенько вдарила? Не розумію. Ну давайте. Там фіолетові якось складу зараз. А, в них цей був міньйон. Від Фреї ще в нього був. Одного позбулися. М-м, тепер.
Буде битва міньйонів, мені здається, в цьому поєдинку. Чиї, чиї страшніші і сильніші. О, друже, як ти мало вдарив. Так. Оцей хрін пробиває поза міньйонами. Скільки там уворот? Ясно. Хотілося би... Хотілося б Фрею прибити і у воротів спекатися. А там далі вже буде якось трошки легше. Добий її. Не добив. Так, зараз у нас ману вкрадуть, якої в нас нема. В принципі, нормально. Давайте щось тут. Щось з камінця... з камінцем щось стало. Не дуже. Мені це не подобається. Так, трошки з'явився. Мені надо, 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 надо прикриватися. Зараз знов той хрін зарядиться. Ну коли ти встигла? Чому я не подивився, що тебе заповільнили? Так. А то вони стільки не проб'ють. Можливо, буде легше цього. Чи ми не того і не того не знесемо? Давайте в цього. Зараз він, звісно, ще одних накине.
І мені срочно надо мумбел. Ай, все. Да, завтикав. Камінців немає. Алло, народ. Давайте фіолетових ще. Так, того гуся потрібно знести. І, можливо, я ще поживу. Ну, та й жовта як вдарить, джун у мене відкисне. Так, добре, ми поки захищені. Ой, добре, оце було добре. А це було недобре вже. Ну ладно, в нас ще залишається. Давайте того знесем. У нас ще залишається фіолетовий. І було б непогано ним прикритися. Так, там атака зрізана. Ну да й ладно. Не проб'є він стільки міньйонів. Який би демаг тут не був. Ну, по жовтому то, то звісно. Ну, з горем пополам, але впорався. Тут є такий пан Козюлькін. Рондондонич. Угу. І ця мах.
Ким же ж я тоді бити буду, якщо я... Ай, коротше. Хотів Людвіга взяти. Ну, з камінцем не дуже. Ще й стоять в того кончелигу. Дай пофіг. Ну, нормально. В принципі, нормально. Хотілося мені від, від оцього здихатись. Давайте поки так. Ну, хоч шимера не заряджайте. Чи можливо центр пробити? Чи цього пробити? Всіх хочеться пробити. Ну, цього я можу пробити, в принципі, шимера. Давайте. Ось так. Ось так. Ладно, може та й в мультика попаде, да. Не розповсюдиться далі. Або взагалі не... Бля, не добилась. Ладно, добилась. Так, тепер у нас захист. Ой, захист атака буде порізана. Це не є добре. Давайте ось так. І, можливо, ще уб'ємо Лемонвуда.
Ну, майже. Так, міняємо план. Рондондонича зносимо. Все, до побачення. Лимон, а що лимон? Та пофіг уже на нього. В самозаряджену, да, надо було попасти. А їх уже міньйони скушають. Ну, трошки допомогти прийшлося. Ну, то таке. Так, ой, го, ще три поєдинки. Мені до такої степені ця команда подобається, що я її просто не хочу міняти. Ще Мар'яну можу взяти. <laughs> Тільки вона по, по це. По зелених б'є. Мені то не дуже підходить. Ну, як подобається, то чому не грати? Давайте пограємо. Програємо, поміняємо, можливо, щось. Хоча, блін, це єдина тут команда, яку я міг затравити нафіг. Можна було б... Можна було б щось інше трошки взяти. Ну, да й ладно. Разок так. Перевірили. Нічого не прийшло путнього. Тоді будемо якось так збирати. Мумбел треба зібрати. Ну то пере, перебір, перебір. Я ж не встиг прикритися. Що ж ви таке робите, га? Давайте центр. Зараз фіола трошки зберемо.
Та ну блін. У мене, блін, стільки зрізів. І е, погано, що домніція не зарядилась. Та він задовбав, скільки він може ультувати? Це я про центр тільки що говорив. І лимон не здох, і центр не здох. Ну, центр нехай буде живий. У нього двадцять дев'ять хп. Можливо таке, що ми його приб'ємо чимось? Чи неможливо? Давайте ось так зробимо. Міньйони, ні, не хочуть його прибивати. Про слизняка забув. <laughs> Ну тут начудив знатно. Ти ще живий? Да, начудив знатно. Ну да й ладно. Сюди можна було іншу команду взяти, затравити їх нафіг. Ох, привіт. Коза грьобана. Так, куди ми тебе брати будемо, не знаю. Так.
Е, кого ще? Така є. Така є. Так, а, цю. Ну нічого, цю я вкачаю. А я впораюся з тими міньйонами потім. Але якщо Бернадет скопіюю, то... Коротше, погнали. Не хочу нічого придумувати. П'ятірочку можу зібрати синю. Зібрати їх через зелені, чи нафіга нам ті лишні комбо? Ну все одно зелені як не тут, то там потім полетять зверху. Куди ти улетів, блін? Фух, і ще б чуть-чуть. Так, ладно. Яка ж ти нехороша людина, блін. Що мені зараз з цими міньйонами робити? От скажіть, будь ласка. І синіх немає знов перезарядитися. Так, ну хоч ця не вийшла. Ну каміння вроді до хрена, вроді все, але що ж, ну що далі робити? Просто тому, що один кончений не вийшов.
Так, ладно. Ще та, що травить, залишилась. Пожертвували ми пепер. Добре. Впорались, але якось так напружено, що... Хто така? Так, добре, вертаємося до своєї командочки. Де Сартана? Угу. Погнали. Останній бій. І на відпочинок. Наступний, по-моєму, дуже швидкий, трьохзірковий. Давайте покомбим. Вівіка в центрі дає таку можливість. Кого мені тут бити, а? Скільки в нього ще та фігня висить? Ну, сорок відсотків два хода — це довго.
М, роздуплився там в кутку. Це ж в мене ще міньйони маленькі. Як не крутіть, я хочу вбити його. Ну це вже перебір. Джуна вбила. Ну правильно, він найбільший ворог Сартані. Ще той там підванює в кутку. Як на рахунок Вівіку добить, добилася. Тепер Сартану прибрати. Давайте ще синенький заберемо, фіолетовий підриве нам. Не добилось, да? Ну-ка, звісно. Можливо, міньйони доб'ють. Так, а дивіться, я прибрав його з поля, да? Типу, його пасивки вже нема. У мене нормальні міньйони мають бути чи ні? Так, нормальні. Тобто можна, можна його в, м, вистягнути, так сказати, потім мільйон, міньйонів включати, якщо, якщо це, ну, виходить. Що ти там шотерів зарядив, то спочатку його шотнув, а потім уже своїх міньйонщиків, якщо є така можливість. Ну, можливо, комусь пригодиться. Тому що коли він живий, то міньйони, в міньйонів половина Х П. Ось такі справи.
Я, в принципі, це предполагав і знав, але живий приклад завжди краще. Значить, оборона. Пф, уже в Б. Коротше, там на каруселях катається. І того триста сорок три. Ну, коротше, в топ тисячу я попадаю. Там якихось дві-три тисячі місця займу, да й нормально. Е, Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра вам.